Брати і сестри, Євангеліє і навчання Ісуса дуже просте і дуже глибоке. Настільки просте, що ми часто за цією простою простотою не помічаємо, наскільки воно глибоке. Тому я хочу, щоб ви звернули увагу на сьогоднішні слова Ісуса, який говорить до своїх слухачів: «Коли хто хоче йти за мною, нехай себе зречеться». Хто хоче йти за мною, Ісус каже, має зректись себе. Що це значить зректись себе? Як можна себе зректись? Має зректись з життя по своїй волі. Маємо, якщо ми хочемо наслідувати, Ісус не говорить, що ти мусиш бути християнином. Не говорить. Брати і сестри, Ісус не говорить нам цього, що ти мусиш. Він говорить, але якщо ти хочеш слідувати за мною, якщо ти хочеш бути правдивим моїм учнем, зречись життя по своїй волі. Живи по волі Отця, як я живу по волі Отця. Подивіться, що є дуже багато страждань, додаткових страждань і конфліктів в нашому житті якраз тому, бо ми живемо по своїй волі. Ми хочемо, щоб було так, як ми хочемо. І тому страждаємо, тому нарікаємо, тому осуджуємо, бо не так, як ми хочемо. Бо ми шукаємо дуже часто, в першу чергу, свою волю. Це не християнство. Ми можемо поводитись як християни, ми можемо промовляти молитви, ми навіть можемо піти до сповіді, ми навіть можемо причастятися, а далі жити по своїй волі, далі бажати, щоб люди робили, що я хочу, і навіть щоб Бог робив, що я хочу. Щоб всі робили те, що я хочу. І ми тоді стаємо таким ідолом, божком і не помічаємо цього. Хочемо керувати життям інших людей. Ісус говорить: хочеш слідувати за мною? Зречися себе. Це слово «зречися» це якраз йдеться про таке дуже радикальне навернення, радикальний підхід. Хочеш іти за мною? Шукай Отця, шукай волю Отця. На першому місці хай буде в тебе Бог. Я тебе поведу дорогою, що на першому місці має стати в тебе Бог. Бо якщо Він не перший, то ти тоді його використовуєш. Чи Бог в тебе на першому місці? Чи ти підлеглий, підлегла йому?
І часто провіряється наше життя, чи ми зрікаємось себе. Це вміння прийняти щоденні страждання і піти за Ісусом. Хто хоче йти за мною, хай зречеться себе і візьме щодня на себе хрест свій і йде за мною. Що значить взяти щоденно свій хрест? Це взяти ту біль, те страждання, яке ми змінити не можемо, і нести його, тобто не нарікаючи, не злословлячи, не втікаючи від Христа, як Петро, наприклад, втів і кинув Ісуса, не хотів страждати. Прийняти те страждання, яке ми не можемо змінити, прийняти і нести його, нести його, як ніс Ісус, приймаючи благодать, силу, світло, мудрість і досвідчити в цьому своєму стражданні славу Божу, як Бог дає силу, як Бог дає мудрість, як Бог чудесно мене в цьому стражданні провадить, коли я його ставлю на перше місце. Брати і сестри, це дуже просто і дуже важко одночасно. Війна так насправді відбувається в серці. Війна. Хто буде на першому місці? Чи буде Бог, якого я буду слухати? Чи займе якийсь ідол? Противник Божий, сатана, противник Божий. І ми, і лише ми робимо вибір. Бог дав нам владу, вільну волю робити вибір. Тому заохочую вас до того, щоб ви якнайчастіше сьогодні теж повторювали глибоко в серці: Отче наш, нехай буде воля Твоя. Яка воля Твоя? Або запитуйтеся, чия це воля? Чию я шукаю волю? Чия це воля? Чия це воля? Якщо лише це моя воля, потрібно її зректися. Якщо лише це моя воля. Якщо це не Божа воля. А для того, щоб пізнати, що таке воля Божа, потрібно дуже близько бути з Ісусом. Дуже близько. Треба Його часто слухати. Часто слухати, багато молитися, щоб так, як Марія, так, як святі, були послушні Богу.